Коханка, коли секс – це єдина цінність, да? У світлій стороні, да? Ви сексуальні, магнетичні, жива така в тілі, да? А в тіньовій стороні яка? Коли ваша цінність єдина – це тіло. Поки молода, красива, да, ви сильна. Тільки прийшла перша зморшка, все, паніка. Бо хто я без тіла, да? І ви притягуєте чоловіків до себе тільки через секс. А от після сексу порожнеча, да? Тому що глибини немає, є тільки фізичне. Да? І ви боїтесь старіти. Кожен рік для вас загроза. Кожен рік загроза. Тому що завжди є хтось молодший за вас. Да? І от якщо ваша сильна сторона тільки в сексуальності, то ви будете програвати. Да? І коли це руйнує? Коли вам уже 45, 40 плюс починається, да? Тіло починає змінюватися. Раптом стає, верніше, раптом уже стає дуже мало оцих інструментів, да? Тому що все життя у вас цінність була одне тіло. А тепер що? Далі, коли ви в архетипі воїна, да? Коли ваша сила лякає чоловіків. У світлій стороні яка? Ви сильна, незалежна, досягаєте цілей. Да? Темна сторона, тіньова.